Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 16:45 в селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок обстрілу цивільного підприємства горіли пластикові труби та дрова. О 16:30 за межами села Новий Мир Ізюмського району внаслідок обстрілу по відкритій території горіла трава. О 14:18 в селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів приватний будинок, господарча споруда та вантажний автомобіль. Об 11:30 в селі Глущенкове Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли два нежитлові будинки та трава на відкритій території на площі 2,5 гектарів. О 10:50 в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок влучання дроном в цивільний автомобіль постраждав 61-річний чоловік, загинув 65-річний водій. О 9:50 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала 59-річна жінка. О 9:45 в селі Курилівка на державному підприємстві Куп'янського лісгоспу внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 500 квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 70 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 7 пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському та Куп'янському районах області. Приблизно з 7 ранку до 11 рятувальники загасили дві лісові пожежі, спричинені окупантами. Вони трапились у Куп'янському лісництві поблизу сіл Новоплатонівка Борівської громади та Курилівка Курилівської. В обох випадках горіла суха хвойна підстилка на площах 5 гектарів та 500 квадратних метрів відповідно. Близько 11:30 росіяни спричинили дві пожежі в екосистемах. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади горіла суха трава на площі 5 гектарів, а у селі Глущенкове Борівської територіальної громади – сухостій на площі 2,5 гектарів. В останньому випадку, окрім пожежі в екосистемі, горіли ще й два нежитлові будинки на площі 90 квадратних метрів. Пізніше, близько 14-ї в селі Нечволодівка Кіндрашівської громади ворог спричинив пожежу у приватному будинку площею 100 квадратних метрів, господарчій споруді площею 60 квадратних метрів та вантажному автомобілі. А двома годинами по тому у тому ж населеному пункті вразив приватне підприємство, утворивши пожежу площею 400 квадратних метрів. Ще одна пожежа в екосистемі внаслідок обстрілу зафіксована о 16:30 поблизу села Новий Мир Борівської територіальної громади, де горіла трава на площі 500 квадратних метрів. Всі пожежі були ліквідовані силами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. Зафіксовано 47 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 34 гектарів. 5 з них виникли внаслідок обстрілів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку російські терористи 9 разів штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Липців. У двох локаціях ще тривають бої. 12 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Петропавлівка, Берестове, Стельмахівка, Синьківка та Степова Новоселівка. Підрозділи Сил оборони відбили 10 наступальних дій. Ситуація напружена, триває два боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.